Всім доброго дня. Перше, дякуємо нашим Збройним силам України, які нам дають можливість тут зараз сидіти, хоч і кворуму депутатського нема, і заслуховувати звіти заступників міського голови. Ось, звіт мій був опублікований тих структурних підрозділів, яких я координую, завчасно оприлюднені на сайті Вараської міської ради. Це стосується старост, це Департаменту соціального захисту та гідності, це служби у справах дітей, міського центру соціальних служб та послуг та закладу з реабілітації осіб. Перед вами є, якщо запитання є, якщо то коротко, я можу сказати з приводу напрямків роботи, які були, <clears throat> зокрема, реалізовані в 2023 році. Це нові виклики, які додалися абсолютно до всіх напрямків роботи, які я курував. Це стосується і внутрішньо переміщених осіб, це нова ділянка роботи, яка стосується оповіщення по мобілізації, це ділянка старост, яку, я вважаю, виконують вони в надзвичайно складних умовах. Ви самі розумієте, що це і як це, але вони сьогодні, відповідно до всіх розпорядження міського голови, до свого положення, сьогодні вони цю надзвичайно тяжку роботу виконують, незважаючи ні на що. Ось, що стосується роботи напрямку соціальних послуг, в 2023 році припинили <clears throat> роботу структури, яка мала назву «Територіальний центр». Ось, жодна із послуг з Вараської громади не зникла, тільки їх систематизували і приходимо до розуміння того, що важливим є не лише виплата грошової адресної допомоги для людей, це стосується пільги чи субсидії, чи будь-якого іншого виду допомоги. А першим завданням всіх наших соціальних структур, всього соціального напрямку має бути людина і надання їй саме різного характеру послуг. А кошти – це як бонус до цієї послуги, оскільки жодними коштами, жодними пільгами чи субсидіями ми не втішимо людину, яка десятками років страждає, наприклад, від домашнього насильства. В цьому плані ми робимо важливі кроки, в нас є в цьому вже ряд перемог і ряд заходів, які ми відкриті проводять спеціалісти постійно, дають цьому результат. І результат цьому є, що тою кризовою кімнатою, яку вже ми відкрили декілька років назад, наші жодні особи не скористалися по суті своїй цією кімнатою. Але проводимо потужну інформаційну просвітницьку роботу, щоб уникнути таких проявів в нашій громаді. Тому завданням на цей рік, і це було і завданням нашим у 2023 році, Хоч і не сповна ми з ним справилися, адже багато ще наших спеціалістів в соціальних структурі вважають, що саме грошова виплата і на тому закінчується наша соціальна послуга. Насправді це не так, і намагатимемося робити у всіх напрямках своєї діяльності те, щоб люди були в центрі уваги і спілкування і комунікації, щоб максимально позбутися негативних явищ, що стосується наших громадян. В кожному із населених наших пунктів, де в нас діють старостати, у нас надаються в повній мірі адміністративні послуги. Людям із сіл не потрібно доїжджати до міста. Це є надзвичайно важливим плюсом для нашої громади.
Можна паузу? Як в інших громадах?
Ну, я за інших не готовий казати.
Ну, з колегами спілкуєтесь?
Знаю, що в Володимирецькій громаді цього, ну, навіть старост немає, про те, що ми б сьогодні, якби в нас старост не було би в старостинських округах, питання оповіщення мобілізації в нас би було би не вирішено і, на жаль, було би так. Сьогодні вони це питання закривають і вирішують, і доставляють, і працюють сьогодні не до 5:15, а працюють постійно, адже їм не лише треба оповістити, а в певний період часу доби їм ще їх зобов'язують їх ще й доставити до міста для того, щоб відправити. Важливою роботою в нас це є, що підтримується в старостинських округах три сьогодні пожежні команди, які в нас функціонують на території Сопачівського, Більськовільського та Мульчицького старостинського округів. Показали свою вони ефективність, свою роботу, яку вони повинні виконувати. Зокрема, є в цьому прогалини, що в нас Озірецький старостинський округ не закритий в цьому питанні, і жодні нормативи в нас не виконуються щодо вчасного прибуття пожежних команд для ліквідації надзвичайних ситуацій. Останній випадок пожежі, який сколихнув Мульчицький старостинський округ, це одночасно протягом однієї ночі насталося одразу дві пожежі. Навіть наявність двох пожежних автомобілів в даному населеному пункті в старостинському окрузі не вирішив дане питання. Але завдяки співпраці громади із головним управлінням ДСНС ми отримали ще додатково два пожежних автомобілі, які сьогодні знаходяться на території нашої пожежної частини і готуються до передачі і підсилення наших пожежних команд, які є по старостинських округах. Ось, тому робота в цьому напрямку йде. Що стосується благоустрою населених пунктів, хотілося б <clears throat> розуміння і покращення трошки в цьому напрямку роботи, але дякуємо керівництву благоустрою, які завжди старостам йдуть на зустріч і по мірі можливості допомагають виконувати ті питання, які перед ними стоять. А старост до благоустрою завжди питань, Наталя Юрівна не підтвердить мої слова, завжди є багато, але ще ми не можемо все закрити. Але Намагаємося поступово, поступово це виконувати. Я скажу так, що сьогодні, порівнюючи кожен із старостинських округів і те, що було, в якому стані були старостинські округи, це стосується всіх абсолютно сфер діяльності, охорони здоров'я, і освіти, і взагалі надання адмінпослуг, те, які ми їх прийняли і які вони є сьогодні. Можна тут пишатися, не все гаразд, але є плюси, про які можна відверто і голосно говорити, що в нас це зроблено і в нас це є. І порівняти з іншими громадами, де цього немає. Тому рухаємося тими кроками, які ми рухаємося. Хотілося би краще, але розуміємо, що як є. Тому всім своїм підрозділам, яких я протягом 23-го року керував, я дякую за ту плідну роботу, які дійсно включалися в ті необхідні процеси. А це виклики, я кажу, і виклики непрості, адже спілкуватися з людьми – це робота, яка насправді не завжди її помітно. І ті рани людські, які є, вони невидимі, і наші фахівці, наші спеціалісти мусять з ними щодня боротися і давати цьому раду. Тому ставимо акцент на людей, на людей похилого віку, з яких в нашій громаді також робота налагоджена і є однією з кращих серед інших громад. Ось. Тому рухаємося вперед, ставимо перед собою такі завдання, будемо виконувати. Дякую.
Да, будь ласка, питання.
Я пам'ятаю, десь ранішим часом обговорювалося питання щодо врегулювання питання на законодавчому рівні надання посвідчення членам родин загиблих. Я просто не пам'ятаю назву посвідчення. В народі його називали чорним, якщо ви не пам'ятаєте. Чи врегульовано вже це питання? Тому що від отримання цього посвідчення я знаю, що залежало присвоєння статусу там дітям саме загиблим, певно, і отримання певних пільг.
Питання і було врегульовано, було деякі моменти, які стосувалися відповідних документів від певних частин, поки там ідуть розслідування і все решта.
Це врегульовано.
Питання це врегульовано, жодних тут немає.
Дякую.
Ну, цікаве питання по гурткових роботах. У нас гурткова робота є і дебют в освіті, є в департаменті культури, туризму, молоді та спорту, і в вашому, да, департаменті. Скільки у вас є взагалі гуртків?
Гурткова робота, зараз я вам зачитаю, скільки в нас є.
Центр соціальних служб та послуг мається на увазі.
Написано 42 групи.
Так, ну, 42 групи, це так як
Скільки груп осіб написало? І якими нормативними документами у вас працюють?
згідно напрямками, я ж скажу, На
Так, слідо норматив.
Дивіться, є зразу
питання.
Ну, ви даєте, Яна Іванівна.
пропозиція оптимізувати і гурткову роботу, наприклад, передати інші.
Дивіться, я почув ваше запитання, дозвольте, я надам відповідь. Я звітую за роботу 2023 року і, зокрема, є в нас такий центр соціальних служб та вже послуг, який утворився в кінці минулого року, до якого додалися два ще відділення, які були в територіальному центрі. На той момент Центр соціальних служб 15 років підряд, ще до мого часу, коли я курую даний напрям роботи, був такий поле роботи, яке ви запитуєте, що стосується гурткової роботи. Так, вона сьогодні в нас розкидана, так як ви її озвучили, по різних структурних підрозділах, чи це освіта, чи це культура, і ще на додачу, ще воно в нас в Центрі соціальних служб. Завжди аргументом в цьому було те, що категорії дітей, які відвідують дані напрямки роботи, відносяться до тих вразливих груп населення, тому і самі ці гуртки були у Центрі соціальних служб та послуг. Ви знаєте, що в цьому напрямку йде робота щодо того, де ці гуртки мають бути. З цього приводу було декілька організовано нарад з приводу даного питання, чи мають вони бути, чи не мають вони бути. Так, Олена Миколаївна? Так. Бачення в цьому керівництва громади є, де воно має бути. Ось. Сьогодні воно в нас є. Мене було ряд зауважень протягом минулого року, позаминулого року до гурткової діяльності даного напрямку робіт, про що я неодноразово говорив та відвідував дані напрямки роботи. Я говорив про те, що не може бути в нас стільки напрямків прикладного мистецтва, декоративно-прикладного мистецтва, іншого в даному структурному підрозділі, оскільки ми маємо надавати соціальні послуги. Я про це говорив. Ну, десь певною мірою до цього руки ще не дійшли, можливо, дійдуть, це поле вже рук ваше буде. Ось, але я хочу сказати, що порівняти гуртки, які є сьогодні, які були ще 2 роки назад, то я пишаюся тою роботою, яку сьогодні вони проводять. Я можу з певністю сказати щодо наповненості груп, що такі напрямки робіт, як гуртків, як підготовка до школи, це математичний напрямок, це іноземні мови, вони користуються і будуть користуватися попитом, в якій би структур вони не були. Чи це буде освіта, чи це буде культура.
Я би запропонувала, щоб вивчили цю тему, людей запитали, що люди думають. Якщо будуть гуртки в освіті, так, це дуже добре, і там буде їхнє висвітлення, будуть ходити. Якщо ще є десь допоміжні такі гуртки, це коли діти приходять І вони не прив'язуються до освіти чи ще якісь. Це теж добре. Я, наприклад, за те, щоб залишити ці гуртки, так як в них вже є люди, привикли, знають і йдуть до них.
А людям це прозоро буде, він буде
Скажіть, будь ласка, а
Ні,
зараз оберігати.
які, кажете, були наради, які результати, ну, до чого ви, якісь бачення є, як передати, чи залишити, чи частину передати?
ну вони будуть і там, і там гуртки, теж питання.
Бо є частина гуртків, які насправді взагалі не є класні реально, є класні гуртки, а є неефективні взагалі повністю.
Моя позиція як заступника, який керує даний напрям роботи, що ми маємо надавати сьогодні соціальні послуги. В центрі мають бути соціальні послуги того характеру, які прописані в законодавстві України. Бо, я ще раз наголошую, в нас кількість соціальних
Ті освіту це зовсім перебити.
Я думала, що це зміниться.
Не значить.
працівників на кількість населення в Україні в рази менше, ніж це за кордоном.
З людьми, з керівником.
В рази менше, ніж за кордоном. Ми сьогодні виконуємо ту функцію, ну є, в нас прийняли програму, і в нас ціла грядка людей, вибачте, що так порівнюю, виконує ту функцію тільки аби нарахувати дану вид допомоги, її виплатити, і ніби я би все зробила. Ну, але це я рахую, що це є відчіпним, і це питання не закриває. Тут має бути включатися наші соціальні робітники, соціальні працівники, які на сьогодні є потужні фахівці, які ми сьогодні ще поприймали на ті відділення, які на сьогодні є. Команда сформувалася в нас досить, досить і досить непогано, показують вони свою хорошу сьогодні роботу на рівні області, про що ми неодноразово маємо позитивні і хороші відгуки. Де воно буде, я вважаю наступне, якщо моя думка з цього приводу. Можна окремо зробити презентацію гурткової діяльності даної напрямку від Центру соціальних служб, обговорити це. Якщо буде політична воля серед особисто я за цей напрям роботи в своєму департаменті не тримаюся. Але тільки хочу їх похвалити, що в порівнянні з позаминулим роком і з минулим роком вони набагато покращили свою діяльність і зробили акценти на ті напрямки діяльності, які сьогодні потребують наше населення.
А питання ще до Романа Володимировича є?
Дякую.
Да, є.
Ні, я так хочу репліку взагалі.
Роман Володимирович.
Підсумувати можна?
О, думав, хто ж це зробить. Давай.
Я хотів би по звітах сказати наступне. Ну, звіти стали цього року коротші, це мене особисто не може не радувати, але все-таки я вважаю, що копіювати в звіти частини звітів якихось там структурних підрозділів, ну, звіти заступників міського голови, це не сильно, на мою думку, доречно. Звіти структурних підрозділів можна почитати так само на сайті, вони є, в принципі, напевно, більшості, не знаю, комунальних підприємств, можливо, немає, так?
І, як на мене, ну, я особисто те, що я не побачив в звітах, ну, чи побачив, можливо, мало, те, що хотів би побачити, на мою думку, в звітах заступників вони повинні бути досить короткі, і хай це буде, я ж кажу, там буквально дві сторінки, але щоб там були відображені такі певні менеджерські речі стосовно, ну, такі глобальні більш речі, стосовно виконання тих чи інших пунктів стратегії громади, стосовно налагодження процесів, можливо, якихось процесів роботи підпорядкованих структурних підрозділів. Тобто саме такі управлінські менеджерські рішення. Тобто я, умовно, я як заступник міського голови проаналізував, що от оці процеси в нас виконувались в якомусь там департаменті. Так, ми провели отакі, зробили такі рішення, там, внесли зміни, там якісь, зробили там рішення виконкому, і в нас ці процеси почались виконуватися ефективніше. Або там треба було мешканцям для отримання там тої чи іншої послуги там іти брати якусь довідку. Ми це перевели там в електронний варіант. Ось такі речі саме управлінські я б хотів би бачити в звітах. І, на жаль, цього майже тут я не побачив. Там було в звіті там Романа Володимировича була якась така один абзац буквально. Там проводилися зустрічі там, з сім'ями загиблих, здається, в результаті чого там були прийняті якісь такі рішення, що там стосовно там допомоги чи що змінено. Ну щось така, от такі речі я вважаю, що повинні бути саме в звітах топ-менеджмента громади. І ще одна репліка, той факт, що ми ці звіти побачили фактично в останній момент, я тут погоджуюсь з Наталією Ігорівною, яка пішла, на жаль. Ну, такого не повинно бути, тому що сприймати на слух і попередньо ознайомитись з ними, це зовсім різні речі, і вибудувати все-таки якісь питання стосовно того чи іншого напрямку роботи. Тому моє побажання, що все-таки ці звіти були хоч вони повинні бути реально за кілька там, навіть тижнів до, власне, самого факту, до дебатів, так, тому що є якісь питання, які потрібно уточнити, а не отак, вчора звіти надали, а сьогодні ми вже їх слухаємо.
Дебати. Цілком я погоджуюсь, що звіти мають прийматися, звіти мають мати в собі менеджментські рішення, а не скільки разів присів, чи встав, чи ліг. Це все поточка, яку виконують виконавці іншого рівня, а не заступники. Щодо глобальних задач, я вже тоді можу також узагальню. Що нового, наприклад, останній рік? Ну, банально, місто мало такі сміттєвози на будівельники, від яких ми відійшли.
Мабуть, єдине місто в Україні, де їздить сміттєвоз в 6 ранку, в 6 вечора і возить сміття. Чи ще десь є таке? Нема вже. Хто живе на будівельника, це добре це знає. Ми від цього відійшли. Це стратегічний крок, да, стратегічний. Місто 50 років, тільки в 50-му році відмовилося від середньовіччя, можна сказати. Глобальних задач по громаді, може, і не видно пересічному громадянину, але, мабуть, добре видно саме депутатам, бо часто рішення приймаються пов'язані з зняттям положень взаємовідносин і земельні питання. Але що стосується, наприклад, землі, то у нас дуже потужне зрушення. Це довгограюче зрушення. Той же ГІС-портал, який в собі має інформацію, що має зараз, це ще таке, це ми в процесі заповнення цього всього бази даних цієї, але це інструмент, який є поки що єдиний взагалі в Рівненській області. Це перспектива, це дані про землю, дані про податки, дані про бізнес, яким можна оперувати і керувати. Якщо говорити про воєнний стан, зроблено дуже багато роботи на цю тему. І той факт, що у нас все спокійно, це також є результатом тої роботи, яка робила 22-23 рік. Це поймуть через роки, коли все буде відомо. Зараз і не все можна сказати, і не все хочеться не про все говорити, але з часом узнають. Я звернув увагу, що всі, хто в 22-й рік починав активну фазу оборони міста, чогось тут сидять, а хто активність не проявляв в перші дні війни, зараз з сесії вийшов. Якось так співпало. Майже поіменно. Співпало, не співпало, не знаю, але історія повторюється. Тому по оборонним рубежам, да, ми посилимося, ми ще будемо посилюватися. Ресурси на військову тематику будуть більше йти. Фактично на бюджет розвитку нам нічого не буде лишатися взагалі такого, що ми хотіли би. Так, комунальну техніку ми купуємо, я думаю, далі будемо купляти, тому що вона буде як і для військової тематики, так і для підтримки міста. Але людей треба готувати до того, щоб бюджет розвитку буде йти на війну. В якій формі, чи це допомога військовим частинам безпосередньо, чи закупівля різних елементів, як то дрони, антидрони і так далі, це вже інше, але це буде туди. Тому я на нарадах оперативних працівникам вже неодноразово говорив і повторюю зараз, всі повинні працювати над пошуком ресурсів для громади. Так, то донори, Субвенції, гранти і так далі. Кожен працівник має працювати над пошуком ресурсів. В Україні ресурсів немає. Якщо ми надіялися, що ми десь там получимо якийсь грант, наприклад, по третьому ліцею, да, мали доплатити там кілька мільйонів, вже не доплатять, грошей немає. І так далі. Якщо якесь обладнання вже куплено державою України, якимось міністерством, то да, так, воно нам попаде. Якщо ми там обіцяли, наприклад, мову про КТ. Нових обіцянок вже не буде. Ви бачите, що твориться на війні. І зверніть увагу, що зараз москальня лупить по тилу. Чому? Тому що тил – це основа для перемоги на фронті. Зараз варять по енергетичним об'єктам, повторюється позаминулий рік. Слава Богу, в нас тил. Але не дарма вони б'ють по тилу. Не дарма наші б'ють по тилам, по базам енергетичним нафту. Війна перероджується в новий формат, де не тільки в окопах, а і на рівні громад також відчувається вплив кожного працівника, кожної структури, кожного комунальника на загальний хід історії, рух наш до перемоги. У мене було кілька зустрічей на міжнародних рівнях, були зустрічі в форматі експертів НАТО, пов'язаних з енергетикою. Як бувши працівник атомної станції, займався питаннями, в тому числі безпеки, те, що знаю. І як міський голова, який керував містом початку війни, було багато питань експертів НАТО, ми це обговорювали. І зараз ми пишемо новітню історію Європи, в тому числі, і ми являємося джерелом написання нових правил, правил безпеки енергетичної, правил змін правил безпеки, правил норм ядерної радіаційної безпеки, не тільки в Україні, і навіть не стільки в Україні, тому що Україна не бачить такого особливого руху нового, але європейські держави переглядають своє відношення, в тому числі до ядерної енергетики. Наприклад, кілька тижнів тому був на форумі місцевого самоврядування Євросоюзу в Польщі, і відверто прямо поляки кажуть, що найближчі десь 15 років біля 30 енергоблоків, малих, там малі блоки, 34 блоки озвучувалось, 34 малих СМР називається, малі модульні реактори, вони хочуть по повітам, по всій Польщі будувати. Говорить це ще раз. Наша війна вчить всіх. Тому, не знаю, є чи нам радіти цьому, але тим не менше ми являємося прикладом для європейців в тому числі. Які питання є ще може? Олександр Сергійович, можете кілька слів юридичний статус? Що у нас відбулося?
Посиденьки ми.
Заключне слово.
Давайте заключне слово юрист скаже.
Не більше така, може, емоція це по взаємодії, скажімо, депутатами, ну, зокрема з юридичною службою, тому що дуже великі дискусії в нас тут виникають з окремих питань. І, на мою думку, ну, цей мікрофон – це не місце для таких дискусій, тому що в дійсності займається багато часу. Я є фахівець, там, маю глибоку експертизу з однієї галузі права, кожен юрист, він фахівець з якоїсь окремої галузі права, тому що ми не можемо знати все, тому що діяльність в органах місцевого самоврядування охоплює, мабуть, всі сфери права, які існують в Україні, і цивільне, і господарське. І завжди двері відкриті, є депутатські комісії, куди ми можемо приходити. Якщо у вас виникають якісь сумніви з приводу прийняття рішення, я б хотів, щоб вони обговорились краще там, і ви приходили вже з готовим рішенням у себе в думці і просто його приймали в порядку, як того передбачає регламент. Тому що регламент, він насправді дуже обмежує нас в цьому, і він не дає можливості тут по півгодини виступати і один одному доводити, правильно це чи неправильно. Юридичні рішення, вони не повинні бути швидкими. Це, я вам так скажу, коли ти пишеш зауваження до рішення в трьох реченнях, за цими трьома реченнями іноді стоїть 2 дня роздумів і думок, тому що ти дуже опрацьовуєш велику нормативну базу. Ну і тому я хотів би, щоб у нас так це все відбувалося. Якщо якісь є зміни, ну, питання до процедурних, процедурні питання, ми повинні, можливо, це врегульовувати в регламенті. Це нормально, коли йде діяльність ради вже 3 роки, четвертий ми рік працюємо разом, і воно повинно вдосконалюватися і змінюватися, і це нормальний процес. А тут стояти і кожен, ну, регламент навіть і не передбачає цієї дискусії, що я маю роз'яснювати свою якусь там суб'єктивну точку зору. Вона може бути помилковою, тому що питання бувають рандомні і дуже імпульсивні. І для того, щоб його правильно вирішити, повірте, може бути і не один день, і навіть я, пишучи якийсь правовий висновок, я в ньому можу і сумніватися. Тому що є такі рішення, які ми не маємо однозначних думок. Ну, а така моя емоція, таке моє бажання. Тому
Ще, Олексій Павлович, можна побажання?
так.
Коли в нас готуються проекти рішення, і є дуже спірні проекти рішення, які на сесії викликають дуже бурне обговорення.
Так.
Прохання від всіх проектів рішень письмово писати, крім погодження, ще висновки, що були пояснені записки.
Добре. Пояснювальна записка готується проектантом рішення, тому що вона передбачає, чому він його хоче зробити. І дуже добре, що ви це питання задали, тому що, як приклад, я не
Я ж не задала запитання.
А вони є, ну, багато це є, не скрізь.
буду зараз називати рішення, я написав дуже великі зауваження, але отам, де я написав великі зауваження, повірте, на сесії всі нормально проголосували і ніхто не встав. А де їх немає, у нас виникають такі дискусії. Я не проти.
Ну, то це є ж такі питання, які ми знаємо всі, які будуть розглядатися на сесії,
Будь ласка, є. Якщо під час засідання депутатських комісій є потреба в дуже таких спірних питаннях, які ви думаєте, що призведуть до наслідків, що вони незаконні, запрошуйте
щоб письмово прописали.
Усною, ну,
Працівника управління правового забезпечення.
Мається на увазі, Ірина Андріївна, на увазі юридичну оцінку.
письмово. Так,
Без питань. Ну, ми
Це
письмово.
писали. Можемо писати.
Не на всі проекти рішення, а
не
Да.
на всі.
мотивація, чого я хочу це рішення, а юридичну оцінку незалежного якби експерта, юриста, який
Ми депутати,
Робіть.
не в темі, не в долі, але бачить, як
ми є юристи.
Ви зрозумієте, ми про це не здогадаємося.
закон каже.
Робіть запит, що потрібно таке, і ми його зробимо. І все. І тоді не буде тут дискусій, не буде цих виходів по 10 разів і затягування процедурних питань. Я розумію, але я хотів би, щоб не було.
Але повірте, коли є письмово, коли є наші експерти, тому що є законність даного рішення, не просто від слова когось.
Так, я вірю.
Я ще раз нагадую, є поняття правила, а є поняття практика.
Так.
Деколи практика йде
Ми не завжди так разом зустрічаємося, я насправді хотів про це поговорити вже давно.
в розріз з правилами. І тоді ніхто не дивиться на ті правила. Сесія в нас зараз оголошується перерва, тому що сесія може закрити тільки тоді, коли є кворум 50 плюс відсотків депутатів, тому оголошується перерва.
Так.
Формально так. Дякую всім. Дякую всім, хто долучився до заслуховування звітів.
Говори багато.
Були активні. Дякую.